Всім привіт з майстерні ЛІМ. Ну все, повністю все повисихало. Сьогодні вже можу вам повністю розказати про будову цієї буржуйки, яка називається «Буковель». Е, в даній буржуйці є е, шубер, який е, має три положення: півно, піввідкрите, відкрите і закрите. Е, це все йде на пружинці, все зафікс... має свої фіксатори. В дану буржуйку входить робоча поверхня, яка має шістдесят, перепрошую, п'ятдесят три на п'ятдесят три поверхня. Кожне кольцо йде з'ємне, робоча поверхня також, також помальована жаростійкою фарбою, адже всі ми знаємо, що ці робочі поверхні також люблять ржавіти. Помальовано. Я не кажу, що вона вже не буде ржавіти, все рівно з часом вона поржавіє. Я думаю, треба, щоб вона не ржавіла, треба її обслуговувати і зачищати, і дивитися також за нею. Нема такого, щоб купив і забув. За всім треба дивитися і обслуговувати. В даній буржуйці є такі дверки з термосклом. Це досить зручно, досить гарно, якщо воно використовується в умовах, де потрібно, щоб було дуже гарно, щоб люди звертали увагу на це, то я б радив ставити з термосклом. Це більш такий дорогий варіант, звісно, але, але досить непоганий варіант. Термоскло, ну і зручно тим, що ти бачиш, скільки в тебе там дров. Чи треба підложити дрова, чи не треба підложити, ти бачиш, як воно там горить. Не треба тобі туди-сюди відкривати, дивитися, що там твориться. Також е, в даний варіант входить з'ємне, з'ємне рушто. З'ємне рушто також помальовано, ну це вже таке, вже було у мене, то я помалював. Може було його не малювати, але помалював вже би, аби було все гарно, я б сказав. Тому якось так. Е, знизу для зняття попелу так само у нас іде комплект е, ця е, лопатка і кочерга. Ну, зараз її тут нема, але менше з тим. Тому якось так. Е, зверху ось такий, е, ось така робоча поверхня, як ви бачите, що я вам говорю, бо вам погано видно. Тут, як бачите, йде ось, ось таке, ось такий шубер, поближче дверочка, камера для згорання, яка має досить велику довжину. Тут можуть влазити пів, півметрові дрова. Тут е, камера сама має п'ятдесят три сантиметри до дверки, тобто півметрові дрова тут влазиться спокійно. Також тут є термостінка, як бачите, шубер йде далі, щоб все тепло в шубер не попадало. Тому якось так. Робота зроблена, не знаю, на, на, на моє око, то гарно, якісно, нема ніяких прожилок, не проварів, повністю все проварено, знизу теж повністю все проварено, все дуже гарно та якісно зроблено. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, він не з дешевих варіантів, звісно, але якщо цікавить, то пишіть.